Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Про те, що ЗСУ мають успіхи на півдні України, говорять вже не лише міжнародні експерти і наш генштаб, а й самі росіяни. Щоправда, вони визнають це випадково. Інформацію про успіхи ЗСУ на півдні підтвердили російські джерела та навіть Міноборони держави-агресорки. Аналітики Американського інституту вивчення війни переконані, що це трапилося випадково. Російські джерела, включно з Міноборони Росії, випадково підтвердили, що українські війська досягають успіхів на заході Херсонської області в районі Сухого Ставка. Мовиться у повідомленні. Успіхи ЗСУ на Херсонщині прокоментували у Пентагоні. Там заявили, що Збройні сили України мають повільний, але значущий прогрес. Водночас херсонський активіст Володимир Молчанов розповів, що більшість населення міста вже готується зустрічати українських військових. На жаль, є й ті, які виявилися лояльними до окупантів, тож тепер вони з острахом читають новини про успіхи ЗСУ. Упродовж 7 вересня наші бійці вдало попрацювали на півдні. Українські ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад 370 вогневих завдань, а авіація завдала 13 ударів. Тож ворог втратив два склади з боєприпасами у Миколаївській області. Загальні втрати окупантів на цьому напрямку склали 108 військових, 5 танків, 3 реактивні системи залпового вогню «Град», 15 одиниць автобронетехніки, 10 гаубиць та гармат важкої артилерії, 120-мм міномет, дві пускові установки С-400, радіолокатор наведення до С-300. Зазначимо, Інститут вивчення війни ISW заявив, що українські військові використали тактичну несподіванку та вміло скористались передислокацією російських сил, провели ефективний контрнаступ на північний захід від Ізюма і відвоювали 400 квадратних кілометрів. Наступ ЗСУ, який триває у Херсонській області, змусив російські війська зосередитися на півдні, що дало змогу українським силам розпочати локальні, але дуже ефективні контратаки в районі Ізюма. Українські сили, ймовірно, використали тактичну несподіванку, щоб 7 вересня просунутися щонайменше на 20 кілометрів на контрольовану Росією територію на сході Харківської області, відвоювавши приблизно 400 квадратних кілометрів території, сказано у звіті ISW. У звіті також відзначають, що російські блогери занепокоєні, що ЗСУ можуть перерізати шляхи постачання угрупування окупантів у районі Куп'янська та Ізюма. Блогери використовували переважно панікуючий і пригнічений тон. Вони визнавали значні досягнення України та стверджували, що український контрнаступ на півдні може відвертати увагу від дій у Харківській області. Рівень шоку російськими блогерами говорить про масштаби несподіванки і про те, що російські сили деморалізовані, зазначають аналітики. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.